Я вже казав, що ми починаємо в церкві проповіді по новій книзі в Біблії, і це книга Дій святих апостолів. Ми закінчили наш цикл по Євангелію від Марку, хто був разом з нами, пам'ятаєте, ми пройшли життя Ісуса Христа, і було таке логічне бажання продовжити якби цю історію. Тобто ми пройшли шлях Христа на землі, закінчився він смертю, воскресінням Христа, і на цьому історія якби в Євангелії закінчується. Але історія не закінчується в принципі. Далі є ще події, про які нам каже Святе Письмо. Тому ми з церквою вирішили піти далі і взяти книгу Дій святих апостолів і по ній далі проповідувати, наші малі групи якраз проводити. Тому десь готовтесь, тому що ми будемо далі щонеділі про це говорити тут з кафедри, на малих групах будуть розбори також по цій книзі, тому читайте її, любіть її і відвідуйте і недільні зібрання, і наші малі групи. І тому ми починаємо трохи книгу Дій святих апостолів. Сьогодні буде перша проповідь вже, і я просто буквально пару слів скажу, таких як вступ до цієї книги, про те, про що взагалі ця книга. Можеш другий слайд дати? Такі буквально 6 моментів про саму книгу, да, про те, хто її написав. Її написав, традиційно вважається, її написав Лука, який написав Євангеліє від Луки, і потім написав книгу Дій. Там буквально можна так вважати, що це така одна книга, знаєте, в двох томах, коли люди пишуть. Тобто перший том – це Євангеліє від Луки, і Дії святих апостолів – це продовження. Там один і той же адресат, майже одна і та ж ідея і ціль написання. Тому ти прочитав книгу Євангеліє від Луки про життя Христа, і другий розділ – це якраз Лука пише про першу церкву. І Лука був лікарем за фахом, він був уважний свідок чудес, свідок якраз життя першої церкви, і був разом з апостолом Павлом такий його вірний співробітник, який пройшов багато шляхів з ним, дійсно реально кілометрів, десятки, які вони ходили пішки, плавали. Він був в тюрмі разом з апостолом Павлом, тому це такий вірний свідок якраз життя першої церкви. Якщо казати про час написання цієї книги, то треба просто взяти цей часовий проміжок. Ми знаємо, що Христос народився, і, ну так вважаємо там, да, це нульовий рік, якраз нова ера починається з народження Христа. Він прожив 33 роки тут на землі, Помер, воскрес, і якраз книга Дій, вона починається з Вознесіння Христа, це десь 33-й рік, і закінчується 28 розділ книги Дій. Лука нам описує час, коли апостол Павло був в першому своєму тюремному такому заточенні, і це десь 62-63 рік. Тому книга Дій, вона описує перші 30 років життя церкви. Перші 30 років. Ми вже живемо там, коли є 2000 років історії церкви, а вона якраз описує 30 років, такий перший початок всього. Місце написання. Багато хто вважає, що Лука написав книгу Дій святих апостолів і Євангелія від Луки, будучи в Римі. Якраз у цей час, коли вони були в тюрмі, в заточенні, було можливість час не подорожувати, не проводити багато служіння, бути в спілкуванні і робити таку працю, як написати таку богодухновенну книгу. Тому книга Дій святих апостолів, можливо, була написана саме з Риму. Якщо казати про структуру книги, в книзі є 28 розділів, і вона така доволі величенька. І, в принципі, якщо взяти, що Лука написав всього лише дві книги в Біблії, в Новому Заповіті, це Євангеліє від Луки і Дії святих апостолів, але вони великі. І Євангеліє від Луки великі, і Дії святих апостолів. І разом ці дві книги, вони складають десь 25% всього тексту Нового Заповіту. Тобто чверть всього Нового Заповіту написав один автор, це був Лука. І це, до речі, єдиний автор, як ми, язичник. Він не був євреєм, він не був там з єврейського народу, не був частиною їхньої культури. Він був такий звичайний, як ми, як от українці, як там скіфи, які жили в той час в нашій Україні тут десь. І він написав десь чверть всього Нового Заповіту. Структуру книги можна поділити по-різному. Знаєте, є різні спроби, як ці 28 глав, ну, розділів розділити. Я буквально два варіанти, як пропоную нам. Це перший, це поділити по основних героях, і тоді її можна поділити на дві частини. Це перші 12 розділів основний герой апостол Петро, який ключова дієва особа, він проповідує, він служить в першій церкві, а з 13 по 28 виходить новий герой, і це апостол Павло. Тобто Петро і Павло можна поділити якраз всю книгу на дві дієві особи і дві частини книги. А можна поділити по-іншому. Пам'ятаєте, Христос, коли перед Вознесінням Він сказав: ви будете мені свідками в Єрусалимі, в Юдеї, Самарії і до кінця, ну, до краю землі. І всю книгу можливо якраз також поділити, як оці слова Христа про те, де буде учні свідками, як вони насправді виконались в реальності. Перші 7 розділів – це якраз вони були свідками тільки в Єрусалимі, це одне місто, і нова церква тільки в одному місті ще була. Потім з 8 по 12 це Юдея, Самарія, це розширення географії, де вже проповідується Слово Боже і де є церква.
І з 13 по 28 розділ, ми пам'ятаємо, вже починається служіння Павла, який пішов і йшов далеко, і це вже до края землі. Тобто це вже в нас пішла там сучасна Греція, Турція, Італія, Іспанія, і далі вже звістка дійшла до Риму, а якщо церква вже є в Римі, то всі інші частини імперії теж будуть про це чути, бо це найбільше місто, і всі, хто приходять в Рим, потім повертаються назад, і вже звістка про церкву розповсюджується до краю землі. Тому, можливо, ми можна поділити і так всю книгу, і ми десь з братами теж її поділили чисто географічно, і якраз ми хочемо до Великодня нашого свята, щоб ми пройшли оцей перший відрізок, коли церква зароджувалась в Єрусалимі і проповідь в Єрусалимі, тобто перших 7 розділів, щоб ми до Великодня тут нашої церкви розібрали. Якщо казати про особливості, да, то це книга переходного періоду. Перехід від юдейського чисто вірування в єдиного Бога, від храму, від закону до благодаті і до християнства. І оцей перехідний період – це якраз книга Дій святих апостолів. Тому деякі моменти, які ми зустрічаємо в книгі Дій святих апостолів, вони унікальні. Вони ніколи не будуть більше в історії, бо це якраз перехід, коли з одного старого заповіту ми переходимо в новий, і в цей момент цього переходу є якісь унікальні особливості, особистості, унікальні проповіді, унікальні дії, події, які залишені для нас як частина історії. Тому це така книга переходу. І далі ми вже читаємо новий заповіт, коли апостол Павло пише вже до церков, вже є церкви, вже цей перехід закінчився, і вже є церкви по всьому Римській імперії, в принципі, по всьому цивілізованому світу вони почали з'являтися, і частиною цієї церкви вже являємось ми. Тому ми не живемо в період переходу, ми живемо в частині, коли вже є церква, і вже цей перехід стався. І останнє, що я хотів би сказати, як про вступну частину, це про те, що ця книга називається в нашій Біблії «Дії святих апостолів», але коли ти читаєш всю книгу, всі події цієї книги, ти дуже чітко бачиш, що дійсно апостоли діяли, казали, проповідували, звіщували Євангеліє, але це книга дії Духа Святого на землі. Дух Святий, він наповнював апостолів, давав їм силу, давав їм хоробрості, давав їм откровення, куди йти, що казати, кому казати, в які міста йти, як церкву збудовувати, як реагувати на ті виклики, які були того часу. Тому це книга і дій святих апостолів, але це книга дії Духа Святого, який Показує нам в своїй праці, як така маленька група людей, обмежена чисто однією нацією, євреями, обмежена однією містом, Єрусалимом, за 30 років змогла вирости до великої церкви, яка вже розповсюджилась по всій Римській імперії. І в різних великих містах Римської імперії були вже потужні церкви, які проповідували Христа, молилися Христу, співали для Христа, так само, як і ми. І ми вже є частиною цієї церкви. І це дійсно потужна дія Духа Святого, який буквально за 30 років, те, що казав Христос, що ви будете мені свідками, і це свідчення, воно розповсюджиться по всій Римській імперії, воно дійсно так і збулося, і так справдилось. І це дія Духа Святого, це тільки Бог може так зробити і так потужно, коли Він обіцяв, я збудую свою церкву, Він її будує, Він її розбудував в перші століття за 30 років, і Він її будує далі, навіть тут в Україні, у 2025 вже році, у нас іде війна, але церква живе, росте, нові люди приходять до Бога. Ми є тими свідками, які далі йдуть і звіщують людям про Ісуса Христа до краю землі. Це якраз наше завдання, наша така місія тут на землі як церкви. І зараз буде якраз у нас перша проповідь по книгі «Дії святих апостолів». Ми почнемо з першого розділу і будемо слухати. Яків Олексійович, будь ласка.